Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Президент Байден пояснив своє рішення не надавати Україні винищувачі F-16. Ми маємо їх залишити тут. Це зовсім інша ситуація, відповів він на запитання журналіста про причини відмови доставляти Україні F-16. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Разом з тим, США продовжуватимуть рішення інших поважатимуть рішення інших країн надати Києву винищувачі. Про це напередодні заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Чи варто очікувати поставок винищувачів зі США у найближчий час та які сподівання від наступної зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн»? Моя колега Тетяна Ворожко поцікавилась в інтерв'ю в Алекса Віндмана, колишнього директора зі справ Європи Ради нацбезпеки США.
I think that there might be a plan to try to do drones first. I would imagine
Я думаю, що, можливо, є план спробувати спочатку надати безпілотники.
it's frankly a lot of ways simpler to deliver and then F-16s, because they have so many requirements, eventually come in.
Думаю, спочатку це будуть безпілотники, тому що керувати дронами набагато простіше, а вже потім F-16, оскільки вони мають дуже багато вимог.
We've dragged out the timeline. We should have started training Ukrainian pilots and mechanics 6 months ago.
Але зрештою до цього дійде. Втім, ми тягнемо час.
So now the planes would be
Треба було ще півроку тому почати готувати українських пілотів і механіків, щоб ми могли забезпечити літаками вже зараз.
now it's 6 months down the road. We made a decision in the contact group 6 months before the planes arrive, flying over Ukrainian skies.
А пройшло вже 6 місяців. Навіть якщо це рішення ухвалять під час наступної контактної групи, пройде півроку, поки ці літаки надійдуть і зможуть літати в небі над Україною.
But I think we're going to get there. Since we're on the topic of wish list, else Ukraine needs, if I was the
Але я думаю, що ми цього досягнемо.
What do you expect from the next meeting of the Ukraine Contact Defense Group, which will happen on February 14th?
Та чого ви очікуєте від наступного засідання контактної групи з оборони України, яка пройде 14 лютого?
I think that this next group, we've had some breakthroughs recently.
Наступне, що, на мою думку, мають активно обговорити, це дрони, включно із тактичними дронами, які набагато ефективніші, ніж байрактари, мають утричі більший радіус дії.
We've had communication Reapers, we've had tank and batteries and stretches. We've also had small diameter.
Тож я хотів би побачити дрони «Ріпер», які можуть літати на сотні і сотні кілометрів і нести чимало бомб, які вони можуть скинути.
The next thing I think the issue should be on the table is a very, very robust conversation about drones, so the kind of tactical drones that are much, much more than Bayraktar, have much 3 times the weight.
Я хотів би, щоб повітряні сили були частиною цієї розмови, і я хотів би бачити, чесно кажучи, набагато більш вдумливу розмову навколо логістики, тому що неможливо вести війну і ремонтувати техніку на відстані 800 кілометрів від лінії фронту.
So I'd like to see those Reapers that have drones.
Довшу версію інтерв'ю з Алексом Віндманом дивіться у наших наступних ефірах. Західні партнери повинні далі надавати військову допомогу українцям. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив естонський міністр оборони Ханно Певкур. Міністр сказав, що українці мають бажання визволити свою землю. А від партнерів їм потрібна техніка і спорядження, щоб протиставити їх тим великим ресурсам, які має Росія. Кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб розмовляла з Ханно Певкуром в Естонії, де цього місяця відбуваються міжнародні військові маневри.
For a lot of people in NATO,
Багато людей в НАТО, коли думають про Росію, то вважають, що загроза дуже далеко або що війна в Україні далеко, але не тут.
Well, we cannot choose our neighbor, and Russia is our neighbor.
Ми сусідів вибирати не можемо.
And already in Madrid last year, NATO stated very clearly that the threat, what can be for NATO, is coming only from Russia.
Росія – наш сусід. Минулого року у Мадриді в НАТО визначили, що єдина загроза походить з Росії. Отже, Росія становить екзистенційну загрозу.
So, and Russia is existential threat.
І якщо ми поглянемо на історію, 100 років тому ми вибороли свою незалежність від Росії.
And also when we go back into history, of course, 100 years ago, we won against Russia, our independence war.
Але за останні 15 років Росія напала на Грузію 2008-го, 2014-го Крим, 2022 року активізувала війну в Україні.
But nevertheless, it's about even the last 15 years, attacking Georgia in 2008, 2014 Crimea, escalation in Ukraine in 2022.
Ми бачимо, що Росія не відмовилася від завойовництва, отже, нам треба бути напоготові.
So we see that Russia has not dropped their wishes for a global conquest.
Ось чому ми тут, не самі, а з союзниками.
So this is why we have to be ready, and this is why we are also stating here that never alone again, and this is why we have our good allies here.
and what are you seeing on the battlefield?
Що ви зараз бачите в Україні на полі бою?
And there's been whispers that Russia is going to launch another offensive this month.
Є припущення, що Росія цього місяця почне новий наступ. Що ви думаєте?
What are you seeing? Do you think they're going to launch another offensive in Ukraine?
Well, even when I take the intelligence away and just rely on the open source, so all the open information we have, we see that they are bringing more troops, mobilized troops to Ukraine.
Навіть якщо не брати дані розвідки, а дивитися лише на відкриті джерела, то бачимо, що вони відряджають в Україну додаткові підрозділи мобілізованих військових. Отже, зараз в Україні вони мають, можливо, 300 тисяч.
So they have probably 300,000 people at the moment probably in Ukraine. We see that they have sent a lot of new equipment to Ukraine.
Ми бачимо, що вони завезли в Україну багато нової техніки.
We see that Putin is using his last card in the general staff, putting General Gerasimov in the lead of Ukrainian
Путін використовує останню карту зі своїх командувачів, призначивши генерала Герасімова керувати війною в Україні. Це означає, що Герасімов може використовувати всі ресурси російської армії, флоту, авіації.
war, which means that Gerasimov can use all the assets he has in the Russian military, navy, military, also air force.
Це все показує, що він готується. Питання не в тому, чи це буде, а лише в тому, коли.
And this all shows that he's preparing. The question is, of course, that when, but it's not the question if or will it happen.
And do you think the Ukrainians are ready?
Чи українці, на вашу думку, готові? Естонія передала Україні багато. Чи цього досить, щоб відбити цей наступ?
Do you think that they're ready? Do you think that they have enough right now on the battlefield to help repel this attack?
They need more. And do they have enough? So I know that their motivation is 200%.
Їм треба більше. Чого в них досить? Я знаю, що мотивації у них на 200%.
This is not the question. They have the clear understanding that they are fighting for their people, they are fighting for their country, and also they have the understanding we have that they are fighting for the free world and they are fighting for the rules-based world.
Питання не в цьому. Вони добре розуміють, що воюють за своїх людей і свою країну. Також вони розуміють, що воюють за вільний світ, у якому живуть за законами.
What they need, of course, is extra equipment, extra assets, and because still there is a clear understanding that Russians still have, even they have lost more than 2,000 tanks, they still have thousands of tanks in the stock they can bring to Ukraine.
А треба їм більше техніки і ресурсів. Бо навіть якщо Росія втратила 2000 танків, вона має ще тисячі танків у резервах, які може відрядити в Україну. Вона і далі має ракети, що означає, що українцям потрібна вся допомога, яку ми можемо надати.
They still have missiles, they still have rockets, which means that, of course, Ukraine needs as much help as we can give, because again, when I take like UK,
Якщо об'єднати можливості Британії, ЄС і США, то їхня економіка разом сягає 40 трильйонів.
Естонія надала 1%, і якщо так зроблять інші, то йтиметься про 400 мільярдів, а ми надали в 10 разів менше.
European Union and US economy, then these three have economy altogether 4 billion. When we take that Estonia has given 1% aid to Ukraine, and when we now take these three,
Отже, це показує, що коли всі союзники об'єднаються, то є можливість допомогти Україні ще більше.
Okay, you provided them all 155mm howitzers.
Ви передали Україні всі свої 155-міліметрові гаубиці.
Why did you decide
Чому ви вирішили віддати ті військові потужності Україні?
to send that firepower?
it's more needed at the moment in Ukraine.
Бо зараз це більше потрібно Україні.
Of course, we also understand that we have acquired some new stuff.
Ми також придбали собі нове спорядження.
So we have K9s, which is also 155 self-propelled howitzers, which has more firepower than 155 FH-70.
К-9 – це також самохідні 155-мм гаубиці, які більш потужні. Ми також маємо союзників.
We have also our allies here.
Тут є британці з ракетними установками М270, тут є американці з «Хаймарсами».
Brits are here with M270, Americans are here with HIMARS.
Отже, ми маємо досить вогневих потужностей.
So we have enough firepower, and then we have also acquired a lot of ammunition additional.
Ми також придбали додаткові боєприпаси, але ми добре розуміємо, що кожен знищений в Україні російський танк означає менше танків на наших кордонах.
But still, we have a clear understanding that every tank destroyed in Ukraine is one tank less behind our border.
Critics across NATO have said that it's becoming too expensive and that
Критики в НАТО кажуть, що це стає надто дорого, а Україна не член Альянсу. Поясніть нашій аудиторії, чому важливо далі допомагати Україні.
Ukraine isn't part of NATO. So kind of explain to our audience, why is it so important to continue to support Ukraine?
I have only one answer to that. Freedom has no price.
Я маю на це лише одну відповідь.
So simple is that.
Свобода безцінна.
So when we want to have a rule-based world and democratic world and international law
Просто якщо ми хочемо мати світ з законами і демократію в наших країнах, то тоді у нас нема іншого вибору, окрім як підтримувати Україну.
as a standard in our countries, then we have no other choice as to help Ukrainians.
General Ben Hodges,
Генерал Бен Годжес, колишній командувач військами США в Європі, сказав кілька тижнів тому, що, на його думку, якби НАТО далі надавало Україні ресурси на цьому рівні, то вона до серпня могла б визволити Крим. Це його передбачення. Ви так само налаштовані оптимістично, як і він?
as he is.
Це залежить від ресурсів, які ми можемо надати Україні.
Depending how much assets we can send to Ukraine. So once again, I truly believe that Ukrainians have the will and have if necessary, also the manpower to do that.
Знову ж таки, я справді вірю, що українці можуть це зробити і мають солдатів. Тепер питання в тому, чи вони також матимуть достатньо техніки.
Now is the question, do they have also the enough equipment for that? So it's all about that, because only running to Crimea, this is not enough.
Все залежить від цього. Просто забігти у Крим пішки – це неможливо.
What are your thoughts on the
Що ви думаєте про рішення надати Україні танки, а також про ракети більшої дальності «Атакамс», які США ще не надають?
missiles that the U.S. has not yet provided them?
Well, tanks are much awaited. We know that, and I really hope that we are not too late for that, because also you need to train people, you have to need experience, you have to start to use them in operation.
Танків дуже чекають давно. Я лише сподіваюся, що ми не запізнюємося, бо людей треба навчити, потрібен досвід, і лише тоді їх можна буде використовувати в операціях.
It's not like that you just one tank or the other tank in one spot or the other spot.
Танки не можна використовувати по одному, то там, то там. Їх треба використовувати структурно, або батальйон, або на рівні бригади.
You have to use them in operation on a brigade level.
Отже, це мають бути цілісні підрозділи.
And
Тому я сподіваюся, що ми зможемо навчати українців якомога швидше.
We were able, or we are able to train
А щодо ракет «Атакамс» та інших, це мають вирішувати країни, які мають ту зброю.
regarding the ATACMS and all these others. So
Ми розуміємо, що однією з перешкод є питання, щоб вони не могли також досягати Росії чи вражати російську територію.
it's one thing these countries to decide who have We understand that one of the critical barriers has been that they could not be such which can reach also Russia or they can attack Russia.
Але ми знаємо, що українці казали сотні разів, що вони не мають намірів вторгатися на російську територію. Вони лише хочуть визволити свої землі. Отже, справа така.
Генпрокуратура України задокументувала 65 тисяч воєнних злочинів, скоєних російськими силами за 11 місяців повномасштабної війни Росії. Ця цифра зростає щодня. Під час візиту у Вашингтон генпрокурор України зустрічався з представниками Держдепу та Мін'юсту США, а також американськими сенаторами і закликав підтримати ідею створення спеціального міжнародного трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Як Україна та міжнародна спільнота оцінюють можливості створення спеціального міжнародного трибуналу, дізнавався Олексій Коваленко.
Тисячі воєнних злочинів Росії, скоєних в Україні, розслідують в українських та міжнародних судах. Втім, досі не існує механізму, в рамках якого Росію можна буде притягнути до відповідальності за злочин агресії проти України. Українська влада неодноразово закликала міжнародну спільноту підтримати створення спеціального міжнародного трибуналу. На важливості такого механізму наголосив генпрокурор України під час візиту у Вашингтон.
Undoubtedly, the starting point
Безсумнівно, відправною точкою в наших пошуках справедливості та відповідальності є розслідування та судове переслідування найвищого міжнародного злочину – злочину агресії. Україна закликає до створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії як найбільш реалістичного та ефективного способу притягнення до відповідальності. Заклик України отримав значну підтримку Європейського Союзу, Ради Європи та окремих держав, що робить перспективи створення спеціального трибуналу реальними.
Генпрокурор України пояснює, чому потрібен саме новий механізм притягнення Росії до відповідальності. Національна юридична система України процедурно не може займатися справами проти вищого керівництва іншої країни. Так само обмежена юрисдикція Міжнародного кримінального суду, а залучення механізмів ООН неможливо через членство Росії в Радбезі. У Державному департаменті США наголошують, міжнародна спільнота розглядає різні формати для створення трибуналу.
International community is still debating the different.
Міжнародне співтовариство, на мій погляд, досі обговорює, яку саме форму матиме цей міжнародний трибунал. Втім, є одна річ, щодо якої вдалося досягти значний ступінь консенсусу. Це створення проміжного офісу прокурора, який би знаходився у Гаазі та працював разом з українськими прокурорами та міжнародними експертами із різних дисциплін задля того, щоб збирати інформацію, яка буде згодом використана для висунення обвинувачення у злочині агресії, а також виявлення того самого керівництва, яке несе найбільшу відповідальність за планування та реалізацію жорсткого втручання в Україну.
На важливості проміжного офісу прокурора як кроку на шляху до створення міжнародного трибуналу наголосив і колишній посол з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Клінт Вільямсон. Нині він координує консультативну групу з питань воєнних злочинів, створену США, Великою Британією та Європейським Союзом, щоб допомагати Україні у розслідуванні та судовому переслідуванні воєнних злочинів, скоєних під час російського вторгнення.
З'являється більше єдності в цьому питанні. Звичайно, є багато юридичних перепон. Є практичні виклики у питанні створення нового міжнародного трибуналу. Було багато скептицизму, що щось на кшталт цього можна зробити. Але думаю, що з розвитком цих дискусій, коли люди вивчили різні варіанти, один із них – створення проміжного прокурорського офісу, який би в результаті проклав шлях до створення трибуналу. Ми працюємо над прогресом у цьому питанні. Питання ще не є вирішене, але є прогрес.
У Державному департаменті не називають чіткої дати, коли Сполучені Штати озвучать офіційну позицію щодо створення спеціального міжнародного трибуналу. Втім, наголошують, висновок щодо нового правового механізму можуть оголосити до річниці початку повномасштабної війни Росії.
Я знаю, що приділяється багато уваги річниці повторного вторгнення Росії в Україну 24 лютого. Ми наполегливо працюємо і внутрішньо з партнерами в Європі, а також, звичайно, з нашими українськими колегами, щоб досягнути консенсусу в тому, як це могло б виглядати.
Тим часом президентка Єврокомісії напередодні саміту Україна-ЄС у Києві оголосила про створення Міжнародного центру з переслідування злочину агресії в Україні. Центр координуватиме збір доказів російських воєнних злочинів і увійде до складу спільної слідчої групи за підтримки Євроюсту.
Russia must be held accountable in courts for its odious crimes.
Росія повинна понести відповідальність у суді за свої злочини. Прокурори з України та Європейського Союзу вже працюють разом. Ми збираємо докази, і як перший крок я рада повідомити, що в Гаазі буде створено Міжнародний центр із переслідування злочину агресії в Україні.
Окрім роботи з міжнародними партнерами над новими правовими механізмами, що допоможуть притягнути Росію до відповідальності за злочин агресії, Сполучені Штати внесли зміни й у власне законодавство, які дозволяють переслідувати російських воєнних злочинців у США.
Відповідно до попереднього статуту, ми могли тільки переслідувати воєнні злочини, якщо жертва чи злочинець були американськими громадянами. Тож воєнні злочини Росії проти цивільних українців, включені злочинами проти дітей, жінок та військовополонених, нічого з цього не можна було переслідувати в американських судах. Цю прогалину нарешті закрито, дякуючи роботі двопартійної команди, включно із сенаторами Граслі та Дурбінем.
Сам ініціатор змін, сенатор-демократ Дік Дурбін, наголошує, що нові зміни у законодавстві – сигнал для будь-кого у світі, хто коїть воєнні злочини.
Don't believe if you're a war criminal that you can have safe haven in the United States.
Якщо ти воєнний злочинець, не сподівайся знайти безпечний притулок в Сполучених Штатах. Ми будемо переслідувати тебе за воєнні злочини, які ти скоїв, навіть якщо вони не були скоєні на території Сполучених Штатів та вони не мають відношення до американських громадян. Це, сподіваюся, чітке повідомлення не тільки до росіян, які вчиняли воєнні злочини в Україні, а й до будь-кого в світі. Це значний крок не тільки стосовно війни в Україні, а й для США в цілому.
Країни Заходу одностайні в питанні необхідності притягнення Росії та російських воєнних злочинців до відповідальності. Створення ж механізмів для цього – питання часу та вибору конкретної моделі і інструментів судочинства. Олексій Коваленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Двох українців, які вважали загиблими у турецькому місті Хатай, було врятовано з-під руїн будинку. Про це повідомив посол в Анкарі Василь Боднар. Загалом кількість жертв у Туреччині та Сирії вже перевищила 7 тисяч осіб. Пошуки людей з-під завалів досі тривають. Київ надіслав на допомогу свою команду рятувальників. Як постраждалі регіони оговтуються від трагедії та як українці в Туреччині переживають лихо, в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Тимчасовий притулок мешканці турецької Малатії, де вчора трусив землетрус, знайшли у наметовому містечку. Частина гріється біля вогнищ, частина рятується від морозу в автівках. Скільки часу їм доведеться жити в таких умовах, не знає ніхто.
Sonra çok büyük hasar aldık.
Збитки неймовірно великі після цього землетрусу.
Hemen hemen Çavuşoğlu'da 10-15 bina yıkıldı.
У районі Чавушоглу 10-15 будівель були повністю зруйновані.
Çok sevdiğim eşimi, dostumuzu hep kaybettik.
Ми втратили наших рідних і близьких.
Hala çıkartmaya çalışıyorlar.
Рятувальники все ще намагаються витягти багатьох людей з-під завалів.
Evlerimize giremiyoruz. Dün akşam
Багато людей залишаються на місці, прямо біля зруйнованих будівель, бо продовжують шукати своїх близьких.
Моя дружина там. Ніколи не варто втрачати надію, але швидше за все вона загинула. Надія завжди є, але я пробув з нею 3 години і ще годину витратив, аби вибратися. 3 години я не мав від неї жодної відповіді. Я не знаю, як це сказати, але я не маю надії.
Масової евакуації з постраждалих регіонів Туреччини немає, зокрема й через розбиті автошляхи. Тож переважно із зон лиха вивозять лише поранених.
Є велика потреба в медикаментах, теплому одязі, їді, оскільки багато людей лишилося під відкритим небом і немає достатнього обсягу ні харчування, ні теплого одягу і всіх речей першої необхідності.
Посольство України в Туреччині перевіряло інформацію про двох загиблих українців унаслідок землетрусу в турецькому місті Хатай, однак їх врятували з-під руїн будинку. Також є інформація про чотирьох поранених українців із легкими травмами.
Нам вдалося встановити контакт з десь 38 громадян, яких розшукували родичі. І зараз ще продовжується пошук контактів з 19 українцями, які за наявною інформацією перебували в зоні цього стихійного лиха.
Українка з міста Адана, яке опинилося в епіцентрі землетрусу, розповіла «Голосу Америки», що навіть у вцілілих будівлях перебувати небезпечно, тож місцева влада попросила від'їхати від висоток.
Там великі будинки, там небезпечно, будинки потріскались. Тому ми вирішили приїхати, так сказано, на пустир. Ми сьогодні вночі ночували в машині в фурі. Поруч з нами було десь 50-60 машин, які всю ніч працювали, люди з сім'ями, з маленькими дітями ночували там.
Завали після найбільшого за останні 80 років землетрусу в Туреччині розбирають 25 тисяч місцевих команд. Підмога також прибуває з Європи та країн НАТО. Німецькі рятувальники, які приїхали в Адану, зізнаються, такі руйнування бачать уперше.
The area here is much larger.
Територія величезна. Я раніше не бачив нічого подібного, щоб на території протяжністю у 100 кілометрів постраждало кожне село, кожне місто.
Потреба в рятувальниках надзвичайна, адже шанси дістати людей з-під завалів живими досі є. Разом із іншими країнами фахівців до Туреччини вже відправила Україна.
Вилетіло два літаки, один з них медичний, і всього десь біля 87 спеціалістів, рятувальників високого класу, які мають досвід проведення рятувальних робіт саме в міських умовах. Вже виліт відбувся, сьогодні літаки будуть в Туреччині. А також рухається автоколона спеціальної техніки. Це певний час займе, звичайно, але наші експерти, наші спеціалісти перебувають на своїй техніці і будуть займатися розбором завалів і допомогою постраждалим саме там на місці.
США також оголосили, що розгортають пошуково-рятувальні команди в районах Туреччини і надсилають допомогу. У штаті Делавер для Туреччини завантажили літак зі спорядженням для рятувальників. Червоний Хрест заявив, до такого лиха не могла бути готовою жодна країна. А за даними ВООЗ, кількість людей, які так чи інакше постраждали від наслідків землетрусу в Туреччині та Сирії, може сягати 23 мільйонів осіб. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, «Голос Америки».
Президент США Джо Байден виступить у вівторок ввечері із традиційною промовою про стан справ в Україні. Серед тем, про які, ймовірно, говоритиме Байден – стан економіки, соціальні видатки та російська війна в Україні. Посолка України у США Оксана Маркарова стане однією з почесних гостей під час виступу президента. Минулого року промова Байдена прозвучала лише через кілька днів після вторгнення Росії в Україну і була зосереджена на поясненні відповіді США. Чого очікувати від цьогорічної промови, дивіться у сюжеті Дмитра Кольчинського.
Ukrainian ambassador to the United States is here tonight, sitting with the First Lady.
Цьогорічне звернення – це можливість для президента Джо Байдена викласти свої пріоритети перед обома палатами Конгресу, склад яких суттєво оновився після минулорічних виборів. За кілька днів до промови прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр нагадала, що промову часто переробляють до останнього моменту. Втім, каже вона, деякі теми будуть однозначно присутніми.
Це значний економічний прогрес, який ми бачимо під його керівництвом, його бачення, згідно з яким економіка має будуватися знизу вгору та мати міцну середину. Це історичні законодавчі акти, ухвалені протягом останніх 2 років, які створюють добре оплачувані робочі місця для середнього класу та забезпечують реальні результати для людей.
На думку історика Джеремі Сурі, ця промова, в якій президент викладає свої політичні пріоритети, зрідка обходиться без партійної політики.
Партійна політика має значення для державної політики. Це щорічна можливість для президента визначати порядок денний і формулювати суспільний дискурс таким чином, щоб це приносило користь йому та його партії, але також, сподіваюся, просувало його політичні цілі.
Крім того, Сурі зазначив, що очікує, що Байден знову говоритиме про душу нації та про те, що він вважає загрозами демократії з боку ультраправих. Говоритиме він і про війну Росії проти України, як і рік тому, коли у березні 2022 року вона лише розпочалася. Тоді Байден казав про потребу Заходу допомогти нації відбити російське вторгнення. Тоді Байден також представив свої законодавчі пріоритети – нові закони про аборти, обмеження обігу зброї та реформу поліції. Втім, цього разу контроль опозиційної республіканської партії над Палатою представників створює виклик законодавчим ініціативам адміністрації президента. Новий спікер Палати представників Кевін Маккарті, який сидітиме позаду президента під час промови, не погоджується з Байденом щодо того, як витрачати гроші платників податків. Республіканці домагаються значного скорочення державних витрат.
Я дуже чітко висловився. Ми не можемо йти далі тим же шляхом. Ми повинні змінити траєкторію, аби вийти на шлях балансу. Як ми цього досягнемо, має стати предметом нашого обговорення.
І, як каже Сурі, усі спостерігатимуть за реакцією Маккарті, коли він сидітиме позаду Байдена під час виступу.
Якщо він хмуриться, демонструє своє невдоволення, виглядає роздратованим, то це виглядатиме, ніби він екстреміст. А якщо він буде виглядати надто задоволеним, відкритим до взаємодії з президентом Байденом, то, звичайно, він відштовхне ультраправих у своїй партії, невелику групу в партії та в Палаті представників, які вимагають, щоб він виступав проти президента.
Ця суміш державної та партійної політики, помпезності та яскравих особистостей буде продемонстрована під час виступу Байдена у вівторок увечері. Дмитро Колчинський, Аніта Пауелл, Голос Америки.
Українська служба «Голосу Америки» вестиме трансляцію промови о 9 вечора за Вашингтоном, відповідно о 3 ночі за Києвом. Тож долучайтесь до нашого ефіру. Лідери демократів та республіканців в Конгресі розповіли про свої очікування від сьогоднішнього виступу президента США Джо Байдена про стан справ в країні. Так, республіканці критикують Байдена за інфляцію та міграційну кризу на південному кордоні. Також опозиціонери стверджують, що американський лідер несвоєчасно ліквідував китайську спостережну повітряну кулю. Натомість, за словами демократів, адміністрація просунулась вперед в питаннях інфраструктури, розвитку науки та боротьби за рівноправ'я.
Tonight, in his State of the Union, Joe Biden must answer for his failed leadership. Whether it's the border crisis continuing to rage on our southern border, crushing inflation and over $30 trillion in national debt, or a balloon from communist China entering into the United States sovereign airspace, Joe Biden has caused a crisis in America.
Сьогодні ввечері у своїй промові Джо Байден повинен відповісти за своє невдале лідерство. Чи то міграційна криза, яка продовжує вирувати на нашому південному кордоні, чи то стрімка інфляція і понад 30 трильйонів доларів державного боргу, чи повітряна куля з комуністичного Китаю, яка порушила суверенний повітряний простір Сполучених Штатів.
This is why Americans spoke clearly in November. Our families cannot afford Joe Biden's failed far-left Democrat policies.
Джо Байден спричинив кризу в Америці, тому американці чітко висловились в листопаді. Наші сім'ї більше не можуть дозволити собі невдалу крайньо ліву демократичну політику Джо Байдена.
In the new House Republican majority, we have already hit the ground running, working on behalf of the American people to provide critical checks and oversight on the Biden administration and deliver on our legislative agenda, a commitment to America, an economy that's strong, a nation that's safe, a future that's built on freedom, and a government that's accountable.
Республіканська більшість в новій палаті представників вже розпочала роботу від імені американського народу. Ми забезпечимо перевірки і нагляд за адміністрацією Байдена та виконаємо наш законодавчий обов'язок. Це зобов'язання перед Америкою.
In just the first few weeks, we have reopened the People's House, defended America's energy security, protected the sanctity of
Сильна економіка, захищена нація, майбутнє побудоване на свободі і підзвітності уряду.
I'm looking forward from hearing President Biden later today about the amazing progress we've made in the lives of American families, and to hear his vision for the next 2 years of the administration.
Я з нетерпінням чекаю почути від президента Байдена про дивовижний прогрес, якого ми досягли в покращенні життя американських сімей, а також дізнатись про план його адміністрації на наступні 2 роки. Як лідер більшості в Сенаті під керівництвом президента Байдена ми змогли зробити більше для американського народу, ніж будь-коли раніше.
As majority leader, under the leadership and vision laid out by President Biden, we've been able to deliver more for the American people than ever before.
Усі законопроекти, які ми приймали, зокрема про зброю, про інфраструктуру, про вироблення чіпів та розвиток науки, а також гарантування рівних прав на шлюб, усе це ми зробили двопартійними зусиллями.
All the bills that we passed, like guns, like medical, like bipartisan infrastructure, like chips and science, like marriage equality, we did bipartisan. So people say, how are you going to get things done this year?
Люди запитують, як ви будете все це робити цього року.
I always try to get things done in a bipartisan way.
Я завжди намагався робити все двопартійно.
Getting things done is number one in the Senate.
Досягнення результатів – це пріоритет номер один у Сенаті, і для цього потрібна двопартійна підтримка.
For most issues, we need bipartisan. Now, of course, when we can't get things done in a bipartisan way, we'll try to get them done on our own.
А вже ж, якщо ми не зможемо погодити щось двопартійним шляхом, ми спробуємо зробити це самостійно.
And that was the American Rescue.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь до наших щоденних брифінгів у 18-й за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.